Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. У Кременчуці у морози безхатченків годуватимуть та зігріватимуть. І опитані нами кременчужани здебільшого підтримують закон України про заборону паління у громадських місцях. Залишайтеся з нами, далі більше інформації. Громадян без постійного місця проживання під час морозів зігріватимуть та годуватимуть. З вісімнадцятого грудня у Кременчуці у зв'язку із пониженням температури зовнішнього повітря для безхатченків відкриють мобільні групи обігріву. Для того, аби скоординувати дії всіх служб, які будуть задіяні у цій справі, сьогодні заступник міського голови Віктор Калашник провів відповідну нараду.
Прихід цьогорічної зими практично співпав із календарним часом. Замело закрутило вже з перших чисел грудня. Негода накрила всю Україну. Поступово із снігами і заметілями прийшли морози. Вже з п'ятнадцятого грудня стовпчик термометра впав до позначки мінус десять. У зв'язку із цим кременчуцькі МНСники отримали листа, в якому йшлося про те, що очікується погіршення погодних умов, зокрема зниження температури до мінус п'ятнадцяти. А при температурі повітря мінус десять вже потрібно облаштовувати пункти обігріву для безхатченків.
Почалось зниження температури і в Полтавській області, в місті Кременчуці. Тому ми вирішили зібрати наш штаб і ще раз порадитись, чи готуємо ми до надання допомоги різної, перш за все малозахищеним і бездомним нашим. Ну і прийняти рішення про подальші дії найближчим часом.
Начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Валентин Шафорос зазначив, що працівники ем ен ес вже встановили чергування в автомобілі біля залізничного вокзалу.
Було прийнято таке рішення, що на вихідні дні встановити кунг на базі ЗІЛа сто тридцять першого і за дві доби, тобто вчора, шістнадцятого грудня, звернулись дві особи без постійного місця проживання. Працівники ем ен ес їх обігріли в цьому кунгу, напоїли чаєм. Тобто за дві доби поки що звернулось тільки дві особи.
Повідомив Валентин Шафоростий про те, що до керівництва Укрзалізниці було направлено листа з проханням надати в оренду управлінню плацкартний вагон для того, щоб певні категорії громадян під час сильних морозів мали можливість там переночувати. Зі свого боку, директор департаменту праці та соціального захисту населення виконкому Кременчуцької міської ради Катерина Громова заявила про необхідність організації чергування міліціонерів на пунктах обігріву.
Минула зима нам показала, І е, соціальні робітники, соціальні працівники наші і працівники відділення і сектору обліку, це в основному жінки. Ми б дуже просили, щоб у вечірній час, не, мова не йде про цілодобове чергування, але щоб товариші в погонах чи з личками появлялися хоч раз в дві години. Це дуже дисциплінує цю категорію людей.
Представники медичної галузі запевнили заступника міського голови Віктора Калашника, що всі і перехожі, і безхатченки у випадку сильних морозів можуть обігрітися у приймальних відділеннях лікарень. Зможуть вони також обігрітися і у пожежних частинах, де будуть функціонувати пункти обігріву. У більш складних ситуаціях, коли безпритульні отримують різні ступені обмороження або взагалі потребуватимуть лікування, їх направлятимуть у медичні заклади, де є соціальні ліжка. Мобільні пункти обігріву вже завтра, вісімнадцятого грудня, будуть встановлені, як і попередні роки, біля залізничного вокзалу та біля оптових складів на Московській. Тут безхатченків обігріють, накормлять і напоять. Посильну допомогу всім безпритульним будуть надавати і у територіальних центрах та у представництві Червоного Хреста. Незважаючи на те, що у Кременчуці для безхатченків було сформовано банк одягу, присутні наголосили, що проблемою, як і завжди, залишається недостатня кількість взуття та головних уборів. В цілому ж всі, кого було залучено до цієї справи, з розумінням ставляться до проблем безпритульних і готові надавати їм всіляку підтримку і допомогу.
Я закликаю всіх нас, щоб ми все і цей сезон пережили згуртовано, з розумінням до проблеми, які є, і все зробили, щоб облегшити виживання цим людям, які це потребують.
Сьогодні стартував двотижневий марафон передсвяткових приготувань до Нового року. Активно йде продаж новорічних ялинок. На площі Незалежності встановлено головну ялинку нашого міста. Про цю та інші лісові красуні далі у наступному сюжеті.
Свято наближається, а головна прекрасна ознака новорічного свята і неодмінний атрибут святкового новорічного настрою – це, звісно ж, ялинка. Понад двадцять зелених лісових красунь прикрасять Кременчук напередодні Нового року. Про це, як і щороку, подбають кременчуцькі підприємства, торговельні центри, навчальні заклади, залізнична станція, комунальні підприємства та товариства. Головна міська красуня вже гордовито постала у барвистому вбранні на площі Незалежності. Її урочисте відкриття відбудеться цього четверга, двадцятого грудня о п'ятнадцятій годині. Над тим, яким же буде цьогорічне святкове дійство біля головної міської ялинки, привідкрив завісу таємничості заступник міського голови Віталій Малецький.
Саме біля цієї красуні зберуться діти, зберуться персонажі казкові, які будуть показувати новорічну виставу. Новорічна вистава цього року називається «Новорічна хвилина слави». Ми зустрінемося з улюбленими персонажами дітвори, яких вони знають по мультфільмам, які вони знають по казкам. З ними будуть проводитися інтерактивні ігри, буде досить цікава конкурсна програма.
Крім цікавих інтерактивних ігор та розваг, на кременчуцьких дітей, які зберуться навколо головної новорічної ялинки, очікуватимуть ще й подарунки.
Е, Завдяки управлінню у справах сім'ї, дітей та молоді та нашим спонсорам компанії «Данон» на кожного, хто прийде на цю площадь на відкриття ялинки, чекає ще й солодкий подарунок. Тож запрошую всіх і маленьких кременчужан, і їх батьків на зустріч з казковими персонажами двадцятого грудня. Я впевнений, що всім сподобається відкриття нашої новорічної красуні.
Вже двадцять п'ятого грудня відбудеться урочисте відкриття головних новорічних ялинок в Крюківському та Автозаводському районах. О десятій годині ранку розпочнеться свято ялинки, яка розташовується на розі вулиць шістдесят років жовтня та Київської, що в Автозаводському районі. Цього ж дня, тільки вже о шістнадцятій годині, святкове дійство відбудеться біля головної Крюківської ялинки, яка встановлена біля публічного акціонерного товариства «Кредмаш» серед справжнього ялинкового хороводу. Тож, шановні батьки, не забудьте завітати разом з дітьми на відкриття новорічних ялинок, подаруйте їм і собі радість та веселий новорічний настрій.
Вчора, шістнадцятого грудня, набув чинності закон України про повну заборону паління у громадських місцях. Причому заборонені навіть електронні сигарети та кальян. Цей закон розділив громадян на тих, хто його підтримує, та тих, хто вважає, що він порушує права курців. Опитування на вулицях нашого міста показало, що кременчужани здебільшого підтримують цей закон і навіть згодні, аби його порушення каралося штрафами.
Ми ще не, не дійшли до такого етапу, як, наприклад, за кордоном, але все одно кроки до цього робимо. Е, наші діти не повинні там страдати, дихати, відчувати запах диму від того, що, наприклад, хтось на вулиці там чи в місці громадськ, ну, громадського скупчення палить. Я вважаю, що це правильно не зробили.
Це дуже добре. Ну, менше народу, може, чи людей стане курити. Верніше, попадатиметься, ну, може, прекратиться ця ситуація з курінням. А так, в принципі, все гаразд. Я сам не курю і нікому не бажаю, щоб палили.
Сам не курю и не люблю курящих девочек, это особенно не люблю это.
Это, это правильно, чтобы вот меньше курить, и чтобы это будет стимул, чтобы не курить. И что штраф будет.
Не знаю, что сказать, мне лучше пусть на улице вот муж курит, выйдет на улицу и курит, чем он сидит в квартире курит. И внук присутствует в квартире.
Я поддерживаю этот закон, потому что я сама не курю. Даже просто человек идет по улице и попадает запах, но не очень приятно. То есть и деваться мне некуда.
Вообще правильно.
Почему?
Ну, потому что мало того, что ты гробишь свое здоровье, еще гробишь окружающим. А пассивное курение, оно хуже, чем когда куришь сам.
Должны быть, наверное, какие-то площадки, потому что есть люди, которые курят ого-го, сколько времени, о- очень долго. И им, наверное, трудно будет вот так сразу взять и бросить. Я считаю, что все-таки должны быть какие-то места, отведенные специально.
Вот, чтобы, ну, как, как бы не так жестко.
Просто сейчас больше будут в милиции развязаны руки, а курить где? Там и мест для курения как бы нету, поэтому люди будут как курили, так и будут курить, только что прятаться будут, и не больше, не меньше. Ну и штрафы будут в городскую казну идти.
Я против того, чтоб курили. У меня дома в семье вообще никто никогда не курил. Ни отец, ни муж, ни сын. Поэтому где бы, когда бы кто-то вот закурит, я стараюсь обходить стороной. Поэтому это правильно, что в общественных местах не надо курить.
Ну, очень положительное, потому что я сама не курю и людям не советую. Очень неприятно, когда впереди тебя кто-то идет, ты идешь с ребенком, и этот, все это на тебя летит.
Пазли для дітей, шахи, шашки, нарди та доміно для дорослих. Уявлення більшості про настільні ігри обмежуються шаблонами, відомими нам ще з дитинства. Втім, різноманіття настільних ігор настільки велике, що годі собі й уявити. Нині вони переживають друге своє народження. Альтернатива є, стверджують члени Кременчуцького клубу настільних ігор «Рандом». Фанат настільних ігор, програміст Дмитро Яценко захоплюється настолками більше десяти років. Він не просто грає, він сам створює свою колекцію ігор. Найулюбленіше з настолок для нього – рольові, коли людина грає за певного персонажа, кидком кубіка або витягуванням карти, формуючи характеристики свого героя – вміння, силу, екіпіровку. У фанатів ігри відповідні.
Одну из пар из наших э, ролевых игр по миру «Звездных войн» мы вели почти год. И прекратили не потому, что закончили, а потому, что стали слишком сильными и не вписывались в сюжет. Перекачались.
Те, що захоплює Дмитра вже десятиріччя, вже як кілька років дійшло і до Кременчука. Настільні ігри переживають своєрідне відродження. На відміну від комп'ютерних ігор, які досить поширені серед молоді, настільні ігри не псують зір і не позбавляють навичок комунікації, адже спілкування з друзями під час гри не припиняється. Вони розвивають логічне мислення та навички стратегії та тактики. Вони цікаві для дітей та дорослих, родин та компаній друзів.
Начали собираться с друзьями играть э, в вариант монополии ва-банк. Вот, ну, поскольку я экономист, мне это очень интересно. Э, вот, почувствовать пачечки денег. Мы, кстати, тоже э, самоиздатом распечатали украинские деньги <laughs> вот такого маленького размера. Вот, и ну, рассчитывались именно ими, а не игровыми. Когда ты начинаешь играть в настольную игру, ты чувствуешь э, себя совсем другим человеком, да или вообще не человеком, каким-нибудь там, я не знаю, троллем, гоблином.
Новачкам пропонують почати з коридору – гри на логіку.
Каждый получает по десять таких вот дощечек. А наша цель – дойти до противоположной горизонтали. А мы можем за свой ход либо Шагнуть на один шаг, либо поставить э, преграду. Но нельзя закрывать полностью этого игрока. Запрещено. То есть всегда должна быть возможность дойти до конца. Игра играется где-то минут пятнадцать, это максимум.
Протрималася я хвилин п'ять. Та й то завдяки тому, що Андрій на початку гри піддавався. Зазвичай новачки, програвши вперше, прагнуть зіграти і вдруге, аби скористатися досвідом, набутим у попередній грі. Настільні ігри – задоволення не з дешевих. Одна настолка може коштувати сто, а може й тисячу гривень. Для домашньої колекції їх зазвичай не накупишся. Втім, зекономити граючи при бажанні можна. По-перше, грати у клубі, по-друге, обмінюватися власними настолками на вторинному ринку. Клубні ігротеки – не межа бажань. У рандомі мріють про так звані антикафе. Кафе у зовсім незвичному для нас розумінні, такі, які вже полюбилися мешканцям мегаполісів, а також і полтавцям.
Ты приходишь э, в кафе и платишь не, э, не за еду или другие услуги, а за проведенное время. И, э, как правило, вот эти вот антикафе, не кафе связаны с настольными играми. Там э, э, крутят интересные э, кино, проводят э, мастер-классы. При этом алкоголь и курение э, запрещены. Вот, э, мне кажется, э, нашему городу такого не хватает. А, кстати, чай с печеньками бесплатно.
Економічні, військові, фентезійні, логічні, рольові, спортивні, дитячі та дорослі, сімейні та для компанії друзів. Якщо ви не любите грати у настольні ігри, значить ви серед їх різноманіття ще не знайшли своєї, упевнені у клубі «Рандом». Кременчуцькі любителі настільних ігор пішли далі самих ігор і передруку вже відомих найменувань. Вони створили свою оригінальну дидактичну настільну гру на основі біографії видатних особистостей, пов'язаних із нашим містом. Відтепер Кременчук має свою настолку, і про неї ми обов'язково розкажемо у наших наступних випусках. А поки я з вами прощаюся, завтра зустрінемося о тій же порі. Щасти!